Якщо ви не знаєте, що зробити з повидлом, яке у вас давно стоїть у холодильнику, то спечіть ось такий класний пиріг або а-ля кекс. Дуже смачний і швидко готується. До роботи!
Беремо двісті п'ятдесят грам повидла, будь-якого, яке ви маєте вдома, і ви хочете з нього зробити пиріг. Значить, двісті п'ятдесят грам. Сюди додаємо пів чайної ложки соди і це все гарно перемішуємо, так, щоб сода робила реакцію. О, і дивіться, бачите, одразу воно стає пухким. Все, красиво. Сюди додаємо яйця. І є. Перемішуємо. Сюди додаю цукор. сто грам. За бажанням ванільний цукор, йогурт. Можна додати кефір. Також буде добре. двісті п'ятдесят грам. Також додаємо дрібку солі. Це все добре перемішуємо. Ось. Духовка вже запалена на сто вісімдесят градусів. Це все швидко робиться. І сюди ми додаємо, звісно, що борошно. Трошки добавлю розпушувач. Все перемішуємо. Має вийти рідке тісто, тобто це тісто, яке буде виливатися. За бажанням сюди додаємо горішки. Ну, а у мене це бажання виникло. Я їх попередньо підсмажила, щоб вони були більш хрумкими. Все, перемішуємо і тісто готове. Як бачите, все швидко ми заколотили. Все тільки витягуємо форму і виливаємо туди тісто. Щоб гарно розподілилися пергамент по всій формі, це його потрібно намочити. Ось так, бачите, жмяк-жмяк і розстеляємо у формі. Я буду робити це у кексовій, можна у тортівничці круглій, діаметром двадцять два сантиметри. Все, тісто ми виливаємо. І ставимо в духовку випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. Але ви вже дивіться по своїй духовці. Випікаємо.
Пробув у мене пиріг у духовці годину часу. І подивіться, яка смакота вже в нас готова. Дуже смачно, то ми вже вчора його їли, а сьогодні я на наступний день його нарізаю. Ну він просто шикарний, такий жилистовий, смачний і так класно ті горішки тут. Ммм, ням-ням, усім смачного!